Це от під труби покласти, все інше. А тепер ми дивимося, у нас є громади, які більш-менш робочі, працюючі, в яких, в принципі, є певна інфраструктура, ну, наприклад, немає де людям жити. І взяти порахувати оцей мільярд, ну, наприклад, в громаді 3 тисячі людей. Да? А в кожній 3 тисячі людей це, не знаю, скільки там, 100 сімей, да? Хай 200 сімей. 200 потрібно побудувати 202 100-квартирних багатоквартирних будинків. А квартира, не знаю, в Чернігівській області, скільки там? 50 тисяч доларів, да?
Ну, 30, 30-50, двушка там 60.
Хорошо, беремо 40 тисяч доларів квартира. Беремо реально 40 тисяч доларів помножимо на 200.
Реально.
Це в нас виходить, скільки там, 40 тисяч, 80, 8 мільйонів доларів. Правильно ж? 8 мільйонів доларів. 8 мільйонів доларів – це 320 мільйонів гривень. Тобто, щоб переселити людей, надати їм можливість робочих місць, надати їм можливість нормально жити і все інше, потрібно 320 мільйонів. А при цьому, да, вони будуть жити в межах області, ну, тому що перевезення людей в іншу область – це все ж таки певний дискомфорт, м'яко кажучи, тому що у нас навіть в межах різних областей люди абсолютно різні, ментальність різна, мова різна. Це потрібно розуміти, і люди з цим багато з цим сталкуються. Да? Навіть ті, хто виїхав, жили певний час на заході України, в тому ж Ужгороді, вони також повертаються до Києва, тому що є певні складнощі в спілкуванні, в розумінні і все інше. А от питання... Так, Микола,
Чую, чую.
чуєте, да? А от питання привезти людей, просто пропало відео.
Ага, відео, звук є, відео немає, так?
Да. Пропало звук. І виходить, що у нас виходить, що простіше все ж таки взяти людей і переселити, чим відновлювати певні громади. От чому.
Дискусійне питання. Якщо ми говоримо про вщент зруйновану історію, не буду навіть заперечувати, бо можна відбудувати житловий масив, а туди не зайде бізнес і не створиться економічне середовище, не буде зав'язаної потужної інфраструктури і отримаємо Детройт, так?
Да, я ж... Да.
Да. Це є таке. Другий момент, якщо є такі містечка на прикордонні, як у нас Семенівка, там до 10 тисяч жителів, як у нас Новгород-Сіверськ, там в межах 10 тисяч жителів, де є, наприклад, от рашисти зруйнували авіабомбами школу. Сам Новгород 10 тисяч плюс стільки ж жителів сільських територій, тобто потенційно громада 20 тисяч жителів, ну ніхто їх не переселить за короткий період. І це можна говорити про переселення якихось невеличких населених пунктів з 25-кілометрової зони кордону. А там, де все-таки є життя, треба, хоча й розуміючи, що перспективи, ну, може, не самі яскраві, треба забезпечити людям мінімальний набір послуг.
Ні, безспорно. Отже ж питання в тому, от тут же ж повинен бути чіткий розрахунок. Не рахування округу певного народного депутата, який лобіює інтереси власні, лобіює власні інтереси і вкидує кошти в громаду, яка точно ніяк не буде розвиватись, і при цьому це буде мільярди бюджетних коштів. Я знову ж повертаюсь до школи, 200 з чимось мільйонів гривень на кордоні в Харківській області, на кордоні з Російською Федерацією. Який сенс в цьому?
Абсолютно.
От це повинно бути. А що з відео?